Приветствую вас на моем канале. Короче, я тільки що позвонив Саня з розборки тракторної. Каже, в нього там багато нових поступлень. Зараз поїдемо, подивимося, що в нього там появилось. А мені якраз до нього треба поїхати. Я взяв колесо, це колесо здам на шиномонтаж вольне, ось тут дирка. Я хочу зробити запаску, в общем, на трактор. Также ось по ходу зараз заїду, в мене є якась знайшов стара бензопилка, комусь, я не знаю, батя давав якомусь раклові, він її розламав, зараз дам, щоб її отремонтували. Ну, естественно ж, по ходу, як завжди, щось кому купляю. Ось він там собі ставить куна, і ресівер тепер з другої сторони заїхав, йому шланги купив. Ще й, более того, я ще й заїду лист грузану, і тоді їдемо на розборку. Так, ось на ринку у нас хлопчик хорошо займається ремонтом. Я тут купив, кстати, движок на мотобур і зараз дав, я думаю, тут класно зроблять мені двигатель чи бензопилу, як правильно її назвати.
Сделаем, буде все хорошо.
Да, спасибо. Це прям з цієї сторони на ринок заїжджає. Ну, хто орієнтується, я думаю, знайдете. Якщо що, у вас тут є якісь контакти, можу оставити ваші контакти, може, кому треба. Ну, в общем, найдуть. Все, спасибо, я поїхав. Так, ну і по ходу заїду на нову почту. Сьогодні скільки відправок: 2 тахометра, 6 спідометрів. Так що не забувайте, що ви можете заказати у мене тахометри, спідометри, лічильники мотогодин. Так, під'їжджаю я до розборки. Дорогу сьогодні показувати не буду, я в прошлом відео показував. Глянь, скільки тут обновлень тракторів. Багатенько, ціла куча, де він знайшов цілий склад. Зараз подивимося, як індивідуально кожний. Начнемо з цього краю. Дивлюся, тут ось Т-40 є повноприводний. І візуально таке впечатление, що він чуть ли не своїм ходом приїхав. Я думаю, що він і заводиться, їздить. Кому треба, є мост, це ж часто Т-40 питають. Є этот. Гля, яка тут довга навеска. Ну, короче, повністю Т-40. Те, що я знаю, що Т-40 він йде з воздушним охлаждением. В цьому є определенный плюс, то есть немає лишніх всяких радіаторів. Для легких операцій, мне кажется, техника тоже довольно прикольна. Не, кстати, до сих пор стоїть вот этот UMZ МТЗ, не знаю, як правильно классифицировать, він в районе пятерки, я в прошлом видео показывал. Коробка, я так понимаю, тут юмзовська, а движок тут МТЗовський. Ну, веса більше, за счет більшого веса, естественно, у нього тягове усилие трошки получше. Также тут куча резини. У мене є, як не мечта, а попробувати, от, допустим, на МТЗ свій поставити спарку. Якщо були оці соединители десь, треба знайти по адекватні гроші, купити два колеса прямо з дисками, можна навіть вузькі. І на спарки попробувати, як він буде дискувати. Хто так пробував, пишіть, ефективно, неефективно.
Кстати, надо буде походить, мені надо диск этот передній на. А ось ось дивлюсь, валяється. Да в Сані спитаю, наверное, куплю сьогодні диск, потому що я хочу зробити запаску на передок на трактор, щоб в мене був. Бо хто там за мною дивиться, бачили, що моє колесо посеред поля репнув. Ну, благо була возможность быстро зробити. Там резина з газонів, 52, ну, всяких таких. Це стріли екскаваторні, или що то, да, ну таке як екскаватор. Тоже, если хтось щось ліпить, пожалуйста, есть тут. І ось такий міні-ковш, глянь, иногда такий конкретно надо. І під колони можна копати, і тоненьку траншейку. Вообще класненький, такий як детский. І видно, що він навіть ще й не роздовбаний. Ним, похоже, зовсім мало працювали. Так, тепер переходимо на цю сторону. Тут тракторів додавалося, не знаю, з десяток, мабуть. Видно, що вони давненько десь стояли, видно, якийсь склад. А ну почнемо з от этого гусеничного. Так, що я можу сказати по гусеничному трактору? Я не знаю даже, це як називається цей гусеничний. Зараз спитаю, який тут движок. Или пишіть ви. Наверно ж тут типа СМДовський движок, да, такий довольно величенький. Гусянка в хорошем состоянии, глянь. Кардана. Ти бачиш, я ніколи даже не дивився, як тут устроєно вообще. Ага, коробка трошки дальше, до коробки йде кардан. Воно тут трошки все по-другому. Я ніколи не їздив на гусеничному тракторі, нічого не можу сказати. А, ось написано ДТ-75. Все, тепер ми знаємо, що це за трактор. Це ДТ-75. Если комусь щось надо. О, кстати, глянь, хтось казав, що типа постав фільтр з этого з ДТ-75 воздушний. Глянь, і удобно буде обслуживати, і вверх виходить эта дучка. Можна, кстати, взять и поставить на этот, на ЮМЗ. І сюди ж виходить тоже вверх, так як удобно на этот, подача в сам двигатель. Это хорошая идея, ось, пожалуйста, есть. Надо задуматься. Тут такі полуразобрані дракони. Ось МТЗ з малою кабіною. Передок розкотили, ну коробка есть. Масляний бак, руль. О, даже часть сидушки этой заводской. А я колись шукав, я б собі заводську, може, поставив. Надо буде спитати, може, цей механізм забрати, бо він, в принципі, теж доволі. А, він, дивлюсь, там уже поварений, роздовбаний. Ось це этот, пускач. Распределитель ще є тут. Резинка слабенька. Диски є. Так, ось кабіна теж якась додавалась. Так, це у нас ЮМЗ старого образца.
<coughs> Да, з якогось, я не знаю, зберігання или складу, де ж Саня надибав. Гля, і він, виходить, з этим, з гребчиком, блін, забув як, з отвалом. Механізм зроблений, таке як саморобне, ти поняв? Ну, тем не менее, все равно вже можна щось згорнути, якісь канави загортати. Двигатель тут стандартний цей. Кабіна. Бачиш, а тут зроблено старого образца. Этот дозатор, получается, ось стоїть зверху. Тоже довольно удобно. Капот відкрив, до дозатора ти достаєш. Резина хоть і спущена, но ще вроде нормально, та, ну, прожована, довго стояв на спущених колесах. А це, дивлюсь, части навески этого. Т-150 я, кстати, варив товаришу навеску. Именно в такому самому місці лопнуло. Ну, я там накладки робив, щоб воно не одривало, бо посеред дороги в нього одірвалась навеска, він бросив, приїхав до мене, ми йому зварили. Также тут іще є юмзик. Дуже багато техніки, честно говоря. Він тоже розібраний, без колес. Його чисто, ну, этим маніпулятором, мабуть, везли. Кабіна розобрана. Та ну, обычно, як трактор останавливається, то з нього знімають все, що можна. І цей не исключение. Тут ось така сама історія. Да, скільки вообще техніки отак от по на нашій території. Ну, я думаю, все равно даже в цьому тракторі, хоч і розібраний, но есть запчасти, які можна ще использовать. Также тут есть, не знаю, з виду таке як Т-150, ну, ви, видимо, якось по-другому він називається. Колеса якісь вужчі. І він поворачується, колеса, Т-150 же ж переламується, якось по-другому ця техніка називається. Двигуняка, колеса. Тоже давно видно стоїть. Ну, техніка, конечно, така очень мощна. Класно работать, коли здоровий важкий паровоз. Я от катався на этом, на дойці. Чуть позже буде відео. То на классном, конечно, драконе кататься очень классно. А, гля, тут тоже йде коробка. Тут кардан, ну, якийсь чи мост, чи це може на якусь вал отбора мощності йде, гля, тут мост. Вообще якась унікальна техніка. А ну пишіть, що це за дракон, бо я не в курсах. Даже не знаю, як він називається. Ще ось одна 80-ка МТЗ-80. Навесочка, дивлюсь, в шикарном состоянии. Дырочки не роздовбані. А, гідроциліндр тоже шток не ржавий, не поцарапаний. Цьому досталось крепко, тут головки нема. Да, гільзи вже поржавіли. Ну, резина передня ще нормас. І рульової тоже, видимо, нема. Щось воно тут все якось стоїть.
Да, очень интересно. Вот еще ЮМЗ. Да, це 100% десь Саня надибав, що так от багато тракторів і всі викупив оптом. Я думаю, що він знайде запчасті, які хороші, перебере і все сложить на полочки. Давненько стоїть трактор, теж видно. Ось також є газон. Я так понимаю, тоже раз тут стоїть, значить, під разбор. Що у нас тут, який движок? Ага, тут стоїть движок бензиновий. І таке впечатление, що він наче даже і заводиться повністю комплектний, карбюратор стоїть, усе є. Возможно, він даже заводиться, закриєм, щоб не тот дощ не капав на нього. Кузов ще, наверное, тоже поїзда. Рама ціла. Гідробак, мост. Ну, короче, на газон тоже тут запчасті можна знайти. Ну, ось Т-150. Оце я знаю, що це Т-150. Тому що він переламується, навіски нема, бо в мене один із кумів шукає навіску, якийсь там винт, я не знаю, короче, купив Т-150 без якогось винта. Не знаю, чи він до сих пор його не купив. Тестик, конечно, апарат хороший. У товариша є, треба буде попросити покататися, попробувати, що вообще за така техніка. І ще один ДТ-75. Да, раніше гусеничних, конечно, апаратів було багатенько по території Совєтського Союзу, на них їздили, горнули. Тут видно, це ж типа ковш, наверное, був на оце. Ух ти, гля, які тут механізми. Гідроциліндр длиннющий, якщо щось таке хочеш хімічить, наприклад, крюк на задню навіску. Цей гідроциліндр було б класно. Ход получается дуже високий, удобно було б. Так, і ще ось раз, два, три юмзика. Тоже колеса спущені, головка на місці, топливної нема, резинка слабенька. Цьому теж досталось тяжке було життя. Навеска теж підроздовбана, робив він робив, крепко, конечно, поробив. Вот. И еще один зелененький. Что у нас на цьому есть? Коробка, насос, гидробак, вентилятор. О, кстати, вентилятор восьмилопастный хороший. Шестилопастный, це я посчитав, чуєш, прикинь. Тоже топливної тут нема. На пускачу стоїть. І оцей последній екземпляр, я б сказав, більш-менш комплектний. Тут, бачиш, стоїть уже воздушний фільтр, типа з ДТ-75. Так як всі рекомендують, типа воздушний витягнув, обдув. Та і все. Так що, якщо кому надо, пожалуйста, появилось два корпуса, як мінімум. Це те, що я побачив. Тут стоїть обичний гур на цьому апараті.
Также тут, я ж кажу, есть, о, гля, ось передок з 80-ки, у мене просто такий самий. Є ось бусик такий на разбор. Що тут ще? Мости, Т-150-овські чи що. Ну, короче, а, точно, рама переламується, Т-150-овські. Куча кабіни на Т-150, і на газони, і на ЮМЗ, і на МТЗ. Куча резины. Разборка — це всегда очень интересно. Мені, например, багатенько чого надо, ну, надо трошки подождать, ціна підросте, тоді будемо здавати і тоді щось можна буде купити. І опять же тут баки, трубки. О, дивлюся, ще один этот стоїть Т-40. Ще один Т-40, дивись, два Т-40 повноприводних. Ось раз, воно два. Кажуть, що якщо ставить передній мост Т-40 на ЮМЗ, ну там щось якось свої вопроси по переділки, типа він сам підключається, типа лучше, <coughs> удобніше, ну, чесно сказати, не знаю. Лучше, не лучше, но факт, що Т-40 є. О, интересно, це заводська хімія чи хтось сам робив? Ти поняв, такий типа радіатор охлаждения масла. Він воздушного охлаждения. Хтось мені писав, що саме вузькі диски йдуть з Т-40, тепер я це знаю. Навіска, кстати, довольно целенька. Бачите, тут поперечина зовсім вузенька, може, якась саморобна, не знаю. І 80-очка. Да, з великою кабіною, конечно, место то удобней. Надо буде колись собі поставити велику кабіну. Ну і тут під навесом такі більш ценні деталі. Техніка розбирається, дефектується, що хороше, естественно, слажується. Ось там блок можна купити, якісь там поршня, шестеренки. Ну, короче, все-все-все. Куча головок, коленвалів, все дефектується, щоб хороше, погане, щоб. То есть на розборки тут тоже щепетильно, не то, що так в мішкові купив, пойдет. Поэтому, ну, как бы авторитет очень важный. Так что запчасти хоть и бэушные, но стараются продавать хорошие. Короче, конкретно вот этот Т-40 будут восстанавливать.
Ти в салоні теж покажи.
Да, на цьому Т-40 4000 мотогодин. Саня каже, що будуть його восстанавливать, потому що в такому живому состоянии дуже мало попадається техніки. Ну, та, в принципі, видно, що тут не 157 слоїв краски, і грані всі ціленькі, ну ось написано 4469. І грані на болтах, ну те, що таке я, на що сразу дивлюсь, всі такі всі ціленькі, видно, що його не розбирали, не розкачували з утра, в обід і вечором. По коробці ніяких потьоків нема, а кардана нема, ну то поставиться, я понял.
Кардан є, він, да.
Так що буде под восстановление Т-40, як восстановлять, я заїду, обязательно його тоже сниму.
Може, хто хоче, хай так приїжджає.
Да, если кому интересен в таком состоянии, пожалуйста, набирайте контакти власника ось по всім питанням до нього. Я ще оставлю контакти в описі.
Ось в ангарі хлопці собирають МТЗ 82. Точка 1. Двигатель, ти казав, ви там щось дивились, все в номіналь. Двигатель в хорошем состоянии, капот отдали на покраску, салон тоже полностью перетягнеться, восстановиться, обезшумиться, щоб було все чудово. Ну і тут же так само я по тракторам, те, що я, наприклад, дивлюсь, я сразу дивлюсь на грані болтов. Якщо вони такі сильно зализані, то значить трактор розбирали частенько. Ну тут наче все так в більш-менш хорошому состоянии. Резина, я так думаю, та жирненька буде стоять. Глянь, нова резина просто буде стояти і ззаді класно, і спереді. <coughs> Тут тоже ж куча двигателей. І блоки, і промежутки, коленвали, куча двигателей, я за них уже казав, всякі там СМДовські, Ямзовські, це, по-моєму, Дойцовський, це Т-40-овський. Що? А, є коленвали вже проточені. А це що коленвал?
ЮМЗ, ось МТЗ.
ЮМЗ, МТЗ, то есть коленвал можно прям приехать и взять уже проточенный в хорошем состоянии. Тут уйма, уйма, в общем, запчастей. В общем, тут дуже багато поступлений на цій розборці. І я ось диск знайшов собі диск на запаску на МТЗ. Я Сані кажу: "Давай ти заплатю". Каже: "Ні, це тобі подарок від організації за рекламу даної розборки". Так що спасибо тобі, Саня. Приїжджайте, я думаю, що ви для себе знайдете тут нужні запчасті до ваших тракторів. Поки я знімав на розборки у Сані тут нові поступлення, скажімо так, позвонив мені товариш з моїх країв, попросив, каже: "Заїдь, забери бак з ДТ-75". Ну, правда, з другої розборки, там він договорився. Зараз поїду, заберу. Я думаю, він или в салон влізе, или в этот, или на кришу прив'яжемо, воно покаже. Бак загрузив. Чесно сказати, нема у мене вже часу засняти цю розборку. Ну, ви бачили хороше відео про цю розборку. Так що заходьте на канал, дивіться. Бо мені треба ще з'їздити у Вольне, колесо моє отремонтувати, собрати. Подивимося, запаяють його чи не запаяють. Так, ну, в общем, я приїхав на шиномонтаж, хлопчик не захотів брати, каже, що типа воно розірване крепко, типа шкурка вичинки не стоїть. Зараз заїду ще на один шиномонтаж, ну це, може бути, так і є. Так, ну, в общем, действительно, я заїхав ще на один шиномонтаж. Мужик каже: "Та ні, тут велика дирка, каже, воно видує вместе з этим, так що колесо, короче, це викинуть". Ну, є у кума или з 52 газона. Ну, короче, якесь колесо найду на цей диск, щоб була запаска. В общем, таке получилось видео. Довольно активненький опять же день получився. Надеюсь, вам интересно було про розборку, нові поступлення. В Сані там, конечно, тепер дворище забите повністю тракторами, технікою. Контакт я його оставлю в описі і в першому коментарі закріплю. Дякую за перегляд. Не забувай ставити лайк і підписуватися. Пока-пока.